Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні зробимо маленьку підбірку деяких моделей в нашій лінійці. Отже, почнемо. Перший це є Elwinn тисяча R R, копія B M W. Наступний є Elwinn Panigale, копія Ducati Panigale, Elwinn Diavel, Ducati Diavel, Elwinn V вісім, копія Honda C B шістсот п'ятдесят. Ми спеціально взяли е, два Streetbike і два Naked, щоб порівняти по типу і по висоті посадці. Е, тобто, якщо беремо тисячу R R і Elwinn Panigale, то по висоті посадці вони є е, стандартно, скажімо, самі низькі. Тобто вісімдесят два сантиметри по сідлу. Це майже на будь-який ріст, е, зручно в цій моделі. Якщо беремо Naked, це Diavel, е, або V вісім, то V вісім є найвищим по висоті посадки. По висоті посадки. Е, Diavel також є високим. Це що стосується по посадці. Тобто Naked вони йдуть з сидячою посадкою, а тут йде полулежача. Що стосується двигунів, акумуляторів та контролерів, ми використовуємо двигуни або Q S Motor, або Yuma Motor, тобто на будь-який мотоцикл ставиться е, двигун один із цих двох брендів. Контролери або FarDrive, або Votol, це на кожному мотоциклу встановлені. Для прикладу, на три кіловати встановлений Votol на сто ампер, на п'ять кіловат сто п'ятдесят і на вісім ампер уже двісті ампер. І як опція на вісім кіловатний можна поставити триста ампер, це додатково. Це потрібно замовляти як опція. Будь-який мотоцикл можна також скомплектувати будь-яким акумулятором. Якщо ви е, берете трьох кіловатний байк, то сміло можна використовувати і гелевий акумулятор на тридцять два або на сорок п'ять ампер. Тобто ви будете мати від п'ятдесяти до дев'яноста кілометрів на одному заряді. Тобто це все ми, все ми говоримо тільки спокійний режим. Е, літієвий акумулятор максимальний, який можна встановити на будь-який мотоцикл, це сто ампер. На деякі моделі можна поставити сто двадцять. От для прикладу, на Diavel можна поставити сто двадцять амперний акумулятор. Передні вилки стандартно йдуть пряма вилка, це як встановлено в тисяча R R, в Panigale тут йдуть стандартні. В ві вісім і в Diavel вилки вже в базі йдуть перевернуті, тобто тут прямих вилок не буває. В Panigale і тисяча R R можна вибрати або пряму, або перевернуту. В базі йде пряма. Що стосується заднього колеса, задньої шини, стандартно йде шина сто сорок на сімдесят на ер шістнадцять або ер сімнадцять. Тобто це вигляд ззаду. Як опція можна ставити сто вісімдесят на п'ятдесят п'ять або двісті на п'ятдесят п'ять. То я так відійду далі, не знаю, чи буде видно. тисяча R R двісті на п'ятдесят п'ять, Panigale сто вісімдесят на п'ятдесят п'ять і Diavel сто вісімдесят на п'ятдесят п'ять, ві вісім сто сорок на сімдесят. Тобто по ширині, в принципі, не знаю, чи ви це зможете побачити. Ну, це вживу замітно. Якщо є можливість під'їхати до нас, у нас є тест-драйв, записуйтесь. Якщо є додаткові питання, телефонуйте за контактами, вказаними на сайті. Дякую.